Привіт, намасте, прекрасного вам дня. Сьогодні ми будемо гарно дихати, зробимо три потужні цикли дихання. Дихання з затримкою на вдиху, для того, щоб зарядитися, запустити своє тіло, свою нервову систему на цей класний день. Взагалі зараз я дуже сфокусована на практики, які дають ресурс, які дають багато енергії, тому що моя а, програма, якщо ви бачили в Інстаграмі, а, вона саме, от вона і називається «Ресурсна жінка», тобто вона саме про ресурс по життю, коли ти відчуваєш реально, я проживаю це життя в такому кайфі, я проживаю це життя саме так, як я хочу. А для цього що має бути? Для цього має бути легке, класне, пластичне, красиве тіло, від якого я кайфую, і тихий, спокійний, гармонійний розум, який бачить повну картинку, який не переповнений інформацією і бачить тільки от стільки, тому що немає ресурсу, немає сил бачити більше. Він настільки переповнений думками, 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 ми ж їх не вичищаємо вчасно. І через це ну, ми не можемо побачити е, якби helicopter view, да, оцей такий вид зверху на своє життя. А у моїй програмі ми саме працюємо ціленаправлено усі шість тижнів персонально я працюю з, е, індивідуально з людиною, це як наставництво. І перший день, перший тиждень ми працюємо зі сном, з налагодженням сну, тому що це база. Якщо немає сну, то про який ресурс, про яке легке тіло ми можемо говорити. Далі ми вже переходимо до тіла, робота з тілом, пом'якшення шиї, при-, прибираємо затиски, які могли турбувати там роками, місяцями. А, так, тому дуже зараз налаштована на отакі практики, на наповнитися, на буститися ресурсом. А, тому почала зараз свій е, день починати з, от як сьогодні в сторіс показувала, е, пройтися по, по холоду, пройтися по інію. А, привіт, Ань, я вже записую наше заняття, тому можеш просто вимикати мікрофончик і доєднуватися. О, окей, ти на роботі, добре. Так, і сьогодні ми зробимо теж дуже кайфову, дуже класну практику. Ми спочатку розслабимося, а потім от за рахунок затримки дихання на вдиху ми класно активізуємо наше тіло, наше дихання, наш мозок.
А, тому зараз заплющуємо очі і просто відчуваємо, як хоче порухатись моє тіло. Можливо, воно хоче похитатися справа наліво. Можливо, воно хоче зупинитися. Можливо, хоче потрястися, стрясти якусь негативну ситуацію, якусь негативну думку. Зануртеся в себе і відчуйте, як моє тіло зараз хоче. Зверніть усю увагу на руки, кінчики пальців. Помітьте, як тільки ви надали туди увагу, фокус, пальчики ніби почали так вібрувати, десь, можливо, подьоргуватися. Так у нас виходить напруга, втома. Пальці починають дихати. Руки дихають. Розслабте животик, стегна, стопи. І розслабте щелепу. Якщо у вас був важкий день, то завжди звертайте увагу на ці три точки. Щелепа, живіт і стегна. Навіть щелепа, живіт і жіночі внутрішні органи. Ці три зони в нас дуже сильно зберігають інформацію, як позитивну, так і негативну, тому часто напружуються. І знову щелепа розслаблена, животик і таз. І знову усю увагу переносимо на долоньки, розтираємо долоні між собою до теплоти, до такого вогню між долонями. Заряджаємо долоні позитивною енергією, своєю енергією.
І одразу вкладаємо ліву долоньку на праве плече, масажуємо себе, даємо собі ресурс, даємо собі любов, помічаємо, як напружені плечі, скільки всього ми собі вклали на плечі. Забираємо усю цю таку ілюзорну важливість. Нам здається, що всі наші проблеми такі критичні, такі важливі, такі унікальні, а насправді кожен з таким зіштовхується і якось проживає, якось з цього виходить. І проводьте вниз по рукам, масажуйте руки, знімайте цю втому, важливість, прям можна струсити, ніби як таку, ніби енергія фізична, і ви можете від неї позбутися. І одразу так стає легко, коли даєш собі увагу, турботу. Міняємо сторону, тепер заряджена права долонька масажує, розслабляє ліве плече, шийку. Хто нас ще помасажує, як не мі-, як не ми самі? Ух, мені так прям хочеться глибше піти у м'язи лівої, лівого плеча. В мене з дитиною, з появою дитини зараз дуже підсилився, накачався вверх, тому що кожен день я ношу сім кілограмів по двадцять чотири на сім. І це так прикольно, ти розумієш, що раніше ти ледь ті три кілограми піднімала, а із приростом дитинки приростають і м'язи, дуже так природньо. І гарні такі м'язи промальовуються. І знову знімаємо по руці напругу, струшуємо її в матінку землю. І робимо напівколо шийкою зліва направо вдих, видих в іншу сторону, вдих, видих. І ще три. Два. Один.
Витягуємо долоньки уверх, обіймаємо простір навколо себе. Зводимо пальчики в калі мудру, вказівні пальці вперед виведені, а всі інші пальчики в замок, такий як ніби пістолет. І обіймаємо руками свої вушка, витягуємо спину, прокручуємо плечі назад, витягуємо хребет, дихаємо. Даємо зараз тілу просто побути в рівному, ідеальному положенні хребта. При цьому спробуйте розслабити поперек, шию. І ще більше прокручуємо плечі назад. Дихаємо. Вказівні пальчики рук нас так і тягнуть уверх. М'яко, але регулярно, постійно тягнуть, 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 ніби вас хтось хоче підтягнути уверх. Дихаємо животиком. І розплітаємо долоньки, опускаємо вниз видих. Залишаємо праву долоньку на килимку, лівою накриваємо вушко, вдих. І міняємо сторону, видих. І зараз йдемо вдих, долонька вперед, ніби нас хтось тягне вперед, вперед, вперед. І ліва долоня на килимку, права, видих на горі. І знову вперед, вперед себе витягуємо. І змінили. Тепер права ручка на килимку, ліва накриває вушко вперед, вперед. І права накриває вушко. І ще три. Два. Один. Супер, гарно розім'яли вверх. Давайте зробимо останню асану наверх. Глибокий вдих, долоньки уверх. Зводимо лопаточки, згинаємо лікті, видих, кактус. Вдих уверх, витягнули хребет, видих, потужний видих і звели лопатки. І таких десять, дев'ять, Звели лопатки максимально, розкрили грудну клітину, тут наша постава гарно працює. І пружинимо, пампимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Долоні за спиною, вирівняли ручки аж до підлоги, торкаються килимка, сідничок, прокрутили плечі, відкрилися і тягнемо грудну клітину вниз. Сіднички залишаються на килимку, тобто вам потрібно опускатися до моменту, поки сіднички відриваються від килимка. І через скруглену спинку, скруглений поперек піднімаємося. Супер. Якщо у вас попереду була права ніжка, міняємо її на ліву. І так само долоньки за спиною в замок. Опускаємо м'яко, повільно грудну клітину. Спинка при цьому рівна, натягнута, шийка розслаблена. Дихаємо. Затримуємося у найнижчій точці, сіднички притиснуті до підлоги. Дихаємо. І скругляємося, округлюємо спинку, піднімаємося. Долоні біля сідниць і почнемо працювати з ніжками. Коліна то вліво, то вправо. П'ять, чотири. Вдих в одну сторону, видих в іншу. Додаємо погляд в протилежну сторону через плече. Три, два, один. Супер. Залишаємо праву ніжку зігнуту, ліву вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо, згинаємо. Спинку при цьому тримаємо рівною і ніжку з кожним видихом, з кожним вирівнюванням тримаємо трошечки більше рівною, тому що розігріваються зараз м'язи, з кожним разом буде легше вирівнювати. І ще три, два, один. Затримали ніжку в максимальній точці, коли вона максимально рівна. Тримаємо її правою рукою, ліву ручку відкриваємо в ліву сторону. Така приємна, красива, граційна скрутка. Дивимося за лівою рукою, дихаємо.
Супер. Лівою долонькою, вказівними пальчиком, вказівним пальчиком обхопили себе за великий палець ноги і відводимо ніжку в сторону, таку рівну, яку виходить. Тримаємо три. Ще більше в сторону, два. Один. І зігнули ніжку, змінили сторону, права. Рівна, зігнута. Видих, вирівняли, зігнули. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Вирівняли, тримаємо в максимальній точці. Спинка рівна, плечі відведені, розкриті, красива, граційна постава. З кожним видихом ніжка ніби ще м'якше вирівнюється, ще стає більш така податлива. Супер, залишаємо ліву долоньку, праву відкриваємо погляд за правою рукою. Три, два, один. Вказівним пальчиком правої руки обійняли великий пальчик ноги. І відводимо ніжку максимально в сторону. Тримаємо, дихаємо ще два дихання. З кожним видихом ще більше відкрилися. Розслабили жіночі органи. Зігнули ніжку, обійняли коліна, скруглили спинку, чоло, коліна заховали. Супер. І сідаємо, готуємося до дихальної техніки. Починаємо ми із повного йогічного дихання, коли в нас спочатку надувається живіт, потім грудна клітина і видих через рот. Поїхали. Вдих, вдих, видих. Вдих, вдих, видих.
Вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Природнє, правильне анатомічне дихання. Живіт, груди, видих. Ви можете вдихати ще більше. Ваше тіло здатно вдихати на повну потужність, насичувати, перенасичувати себе киснем. Ще десять. Три. Зробили глибокий вдих, затримка дихання, підняли енергію в самий центр голови. Тримаємо, фокусуємося на центрі голови, наша шишкоподібна залоза розслабляється, відпускає будь-які турботи, відчуває, що їй безпечно. Три, два, один. Видих. І одразу виконуємо дихання вогню. Дихання діафрагмою, вкладіть праву долоньку на живіт і потужні видихи носиком. Ще десять. Глибокий вдих, затримка дихання. Піднімаємо усю енергію вверх, в центр голови, відчуваємо, як позитив розтікається по тілу, гарна, гарний настрій. Розслаблений живіт, щелепа і таз.
І потужний видих. Рівномірний вдих в обидві ніздрі. І відпускаючи видих. І ще один вдих. Відпускаючи видих. І знову повне йогічне дихання. Живіт, груди, видих. Вдих, вдих, видих. Звільняючи видихи, наповнюючи вдихи, ще десять. Ще два. Один. І зараз пришвидшуємося. Робимо вдих, видих. Живіт, груди, видих. Один, два, видих. Живіт, груди, видих. Ще п'ять. Глибокий вдих, затримка дихання в голові. І видихаємо, затримка дихання на видиху. Відчуваємо, як тіло заземляється, його ніби прибиває до підлоги, до матінки землі. І разом з цим ви відпускаєте, віддаєте усю важкість цього дня, цього тижня. Тримаємо ще десять секунд. Розслаблений живіт, щелепа і таз. Три, два, один. Потужний вдих. І видих. Готуємось до останнього раунду. Ще один вдих. І видих. Відновлюємо дихання, продовжуємо дихати в нормальному темпі.
І готуємося до третього раунду. Одразу дихання вогню на одну хвилину. Глибокий вдих. Права долонька на живіт. Поїхали. Цього разу видихи ще потужніші, сильні-сильні видихи, так ніби ми видихаємо, позбуваємося токсинів, видихаємо усе негативне і автоматично відбуваються вдихи позитиву, любові, вдячності. Ви починаєте помічати, як тіло відновлюється, як прибуває легкість, розширення, наповнення, достатність. Достатньо абсолютно всього у житті. Продовжуємо. Ще двадцять секунд. Пришвидшуємось. Глибокий вдих. Затримка дихання. Відчувайте цей кайф, це наповнення киснем, якісним киснем. Тіло ніби стало вдвічі більшим. Тримаємо, тримаємо затримку. Уся увага, уся енергія в центрі голови. Відчуйте свою шишкоподібну залозу. Три, два, один. Потужний видих. Рівномірний вдих. І з видихом видихаємо фінальну напругу, будь-які сумніви. І побудемо ще одну хвилину у цьому блаженному, прекрасному медитативному стані, спостерігаючи, як вібрує кожна клітинка тіла.
Щойно тіло наповнилося тотальним ресурсом, здоров'ям, ви перезапустили систему, ви розширилися, і тепер ви можете діяти масштабно, рухатися масштабно, дихати масштабно, сміливо діяти. Обов'язково запам'ятайте усі інсайти, думки, які щойно прийшли, прийшли протягом практики, і втілюйте їх у реальність. Плавно розплющуємо очі, закриваємо нашу практику, зводячи долоньки разом. І робимо фінальний глибокий вдих, долоньки обіймають простір навколо себе. І видих, долоні навпроти серця. Намасте.